Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі, в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни та військові технології нашого ворога будемо говорити з військовим експертом Ігорем Козієм. Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, радий вас чути, Павло.
Закликаю наших глядачів на початку нашого відео традиційно залишати свої вподобайки, підписуватись на нас, пишіть свої коментарі знизу під цим відео. Ну і дзвоники не забувайте протискати, те, що дозволяє вам бути в курсі всіх оновлень на нашому YouTube-каналі. Ми розпочинаємо. Пане Ігоре, за останній дві тисячі двадцять четвертий рік, от протягом ось цих от чотирьох місяців, варто зауважити, що вже тринадцять літальних об'єктів Збройних сил Російської Федерації були уражені засобами протиповітряної оборони Російської Федерації. Friendly Fire. десятого квітня черговий гелікоптер типу К над Кримом також збили. Я пам'ятаю, тоді були різні версії, яким чином виявилося, що радше за все це було П П О. Чого це трапляється і чи є тут якийсь слід України у цьому всьому?
Ні, ну давайте почнемо з того, що дійсно, е, знаєте, Російська Федерація в умовах інформаційної війни, вона не завжди хоче видавати е, дійсне, показувати, що це відбулося. І е, починаються різного роду інсинуації, замовчування, нехтування фактами і таке інше. З іншого боку, є певні обмеження в подачі інформації з боку українського, ну, скажімо так, військового керівництва. Це пов'язано з тим, то, що є особливо чутливі об'єкти, є, будемо казати, особливо чутливі операції, які не завжди е, необхідно своєчасно показувати. Ну, згадайте навіть з тим же самим крейсером «Москва», як його просто-напросто е, топили, і тільки десь е, по, е, ну, через, скажімо так, приблизно тижні два-три ми отримали більш-менш натяк на то, як це впроваджувало. Е, чому е, це необхідно робити? Не забувайте, що Російська Федерація, вона навчається. Е, в них так по-різному можна до них ставитись. Але є військово-наукове управління, причому головне, да, яке очолюється сто відсотків трьохзірковим чи чотирьохзірковим в радянські часи генералом, от, які все це відслідковують. Система працює. Питання полягає насамперед в тому, чи є доцільним все це показувати. З іншого боку, ви не забувайте, що сьогодні в цифрових технологіях ми опинилися в ситуації, коли ми з росіянами знаходимось в одній, скажімо так, в одному човні. Я маю на увазі, е, хто нас забезпечує з вами е, фактично координатами, цифровими координатами з космосу, Ілон Маск. І його ж компанія забезпечує росіян те ж саме. Е, питання виникає е, санкцій. Будемо вводити санкції проти Ілона Маска? Чи як? Будемо наполягати на цьому чи як? Чи, е, знаєте, я завжди кажу, то, що сьогодні, е, ну, якщо я не помиляюсь, в цьому році, да, Національне космічне агентство України, воно е, відмітило тридцять років. Класна дата. Так от я їм скажу, то, що Ілон Маск зробив за половину цього терміну, е, НКАО не, не спромоглося зробити за тридцять років. І от ми з вами фактично не можемо е, вимагати санкцій. Міністр оборони заявляє, що він, Пентагон не здатний, міністр оборони США не здатен фактично проти Ілона Маска ввести певні речі. І ми опиняємось в ситуації, коли і вони, і ми використовуємо одні й ті ж самі речі, технології. Чому? Ну, я не знаю, це питання, може, давайте задамо Горбуліну як одному із апологетів, чи людину, яка просуває питання космосу, чи Донкау, давайте задамо ці питання, чи давайте задамо ці питання, ну, скажімо, іншим структурам, які повинні розуміти, наскільки важливо сьогодні мати відокремлену від росіян, ну, принаймні, можливість відслідковувати, можливість вражати, можливість наводити ну, бойові платформи на відповідні цілі. Тому, коли сьогодні ми кажемо про гелікоптери, про ракети, про здатність Збройних сил України знищувати той чи інший об'єкт, ми в першу чергу повинні зрозуміти, який відсоток усього цього українського. І це дуже важливе питання. Тому що якщо ми цього не зрозуміємо, не будемо це впроваджувати, ми опинимося в ситуації, що ми будемо, от як зараз відбувається, а де у нас е, ракети до патріотів? А немає у нас ракетів. А у нас не вистачає е, систем. Да? Нам потрібно, скільки заявлено? двадцять п'ять е, систем е, «Патріот» для того, щоб закрити всю Україну. От, от реально, да, реально, е, фактично, то, що я кажу, у нас є національ-, е, у нас є е, Національна академія, да, України, чи її немає?
П'ять батарей, кажуть, так. <clears throat>
Ну, принаймні, за цим напрямом діяльності і роботи. Чи є у нас?
Ось про П П О.
Так, пане Ігоре, про, про П П О хотів би от розпитати, якраз таки дуже болюча тема в тому контексті, що бачимо, що робиться нині з Харківщиною, з Харковом, зокрема.
Да, будь ласка.
А зараз все частішими стають обстріли нашого міста-мільйонника із керованих авіаційними бомбами, із літаків обстрілюють їх. І це те, що могло б допомогти саме системи протиповітряної оборони. За відкритими даними, за повідомленнями пропагандистів Російської Федерації, Путін начебто хоче оточити і взяти штурмом Харків. Зрозуміло, що це важко зробити, але от програма мінімум його зробити із Харкова сіру зону. Наскільки це ймовірно і що ми можемо з цим зробити, аби цього не сталося?
Е, якщо ми візьмемо сьогоднішній відрізок часу, я вам дуже коротко відповім. Нічого. Е, це перше. Друге, якщо ми візьмемо на все це, подивимося з економічної точки зору, не забувайте, що шістдесят кілометрів від кордону з Російською Федерацією – це не так вже і багато. Це е, при сучасних технологіях дуже мало. І я вам скажу е, моє особисте відчуття, як би воно не звучало, будемо казати, так Російська Федерація може досягти цих цілей. Е, і е, по великому рахунку, якщо хтось не розуміє, що сьогодні особливо чутливі заклади, е, особливо чутливі інститути, особливо чутливі виробництва Харкова повинні змінити свою дислокацію, це означає, що люди не розуміють взагалі, хто така Російська Федерація, її психологію, її порядок дій, що вона буде робити і таке інше. І це треба розуміти. Це з одної точки боку. З іншої точки боку, а згадайте, що у нас відбувалося на кордоні між Польщею і Україною, ну хоча б років тридцять тому, коли, вибачте, східна Польща їхала вся на заробітки куди? В Німеччину, Португалію, там, Італію чи інше. А, вибачте, це західна, вибачте, західна. А східна Польща, вона фактично заїжджала на Україну, скуповувала все, що можна, і е, завозила з України е, все е, собі до Польщі. От фактично може опинитися з економічної точки зору такої ж самої ситуації. Кордон з Російською Федерацією, нові ринкові взаємовідносини між Європейським Союзом і Україною може причинити той самий результат, коли поступово Схід в економічному плані відрізаний від нормальної світової торговлі з Російською, наприклад, Федерацією, да, вимушений вести свою продукцію в Європейський Союз, і це йому буде коштувати значно більше, ніж та ж сама продукція, випущена на е, заході України. І звідси занепад території регіону. Про це треба думати зараз. Не завтра, не післязавтра, зараз. Точно так же, як сьогодні треба думати про те, що е, які підприємства фактично нам потрібно, які фахівці нам потрібно мати в центрі України або на заході України.
Ну, це все більше про соціальну складову, економічну, пане Ігоре. А я хотів би от військову компоненту уточнити у вас.
А тут все, тут все.
Я розумію, що це все пов'язано, але от методи боротьби із тим, що у нас є станом на зараз, давайте уявімо, що ми живемо в якомусь такому умовному світі, в якому немає політики. Я розумію, що питання не надання нам патріотів – це виключно політична воля, тому що Дмитро Кулеба, очільник ем зе ес України, сказав, ми знайшли сто батарей патріотів по всьому світі, а ви нам не можете передати п'ять. Усе НАТО не спроможне передати п'ять батарей патріотів України. І тут, от у цьому контексті я хотів би знайти якусь альтернативу. Я знаю, що в Ізраїлі, Ізраїль також е, держава, з якою можна проводити паралелі, має новітні розробки, свій власний ве пе ка і методи боротьби із терористами. Е, їхня система пе пе о е, Праща Давида, е, як зазначається, значно дешевша за Петріоти і має кращі технічні характеристики. Можете посвятити наших глядачів у це все, пане Ігор?
Ну, так, вибачте, характеристики так. Але, знаєте, знову, от зрозумійте правильно, ми з вами мешкаємо у світі, який взаємопов'язаний. Ну, згадайте хоча б роки три-чотири наші заяви по відношенню до Ізраїлю. Ми завжди згадували російський, вибачте, в цьому е, певний тиск. Да? Е, і ви що думаєте, що ж змінилося? Ви думаєте, що після, після того, то, що фактично от зараз відбувається, да, та агресія, де вже чітко видно, що російський е, проступає відбиток, да, і ми бачимо, що Російська Федерація залучена до цих процесів.
Хочеться вірити.
Ви думаєте, що кількість, ну, скажімо так, агентів Російської Федерації на території цієї держави, які повністю знаходяться в системі державних замовлень або державного всього, вона зменшилась чи зникла? Нічого подібного. Нічого подібного, ще раз вам кажу.
Так, да, дійсно, є розробки. Є розробки, правда, я завжди кажу, то, що всі ці розробки треба, знаєте, помножувати, ну, приблизно заяви по їхніх технологічних речах помножувати на нуль вісім, на вісімдесят відсотків. Тому що є маркетингові ще ходи, вони пробують розвивати, пробують показувати щось. Нас, насправді це фактично може бути далеко від того, що ми читаємо в їхніх речах, які вони показують. Тому нам треба просто-напросто зрозуміти трошки інше. Якщо ми саме не будемо налагоджувати, нам ніхто не допоможе. Абсолютно ніхто не допоможе. І це і приклад з состав патріотами, да, комплексами, він тільки свідчить про те, що ми на сьогоднішній день з одного боку пробуємо інтегруватися в те суспільство, яке від нас просто-напросто пробує відгородитися через певні важелі. І один із ключових важелів – це Російська Федерація і дешевші, дешеві ресурси, які вони хочуть мати. А що ми можемо протиставити? Ми можемо протиставити наші сучасні технології. Алло, Національна академія наук України, ви де? Розумієте? От всі ці речі треба правильно е, розуміти і правильно розглядати. Не можна одну складову розглядати без іншої складової. Ну, я не зовсім собі уявляю, що Ізраїль готовий з нами підписати угоду на постачання цих речей. Чому? Різні причини. По-перше, нова система закритість, контрольованість цієї системи. Да, ми пробуємо заявити, що ми хочемо взяти це в певним чином як в кредит, да? Тобто, ну, взяли, повернули, от потім, коли потрібно, да.
Оренда, так.
Але все одно є певна недовіра і певний вплив з боку Російської Федерації. Не можна нехтувати Російську Федерацію з точки зору її впливу на Німеччину, на Сполучені Штати, на інші країни і розглядати, знаєте, як щось відокремлене. Вони протидіють. Ми повинні працювати точно так же саме. Ми повинні протидіяти їхньому впливу.
Пане Ігоре, ви двічі за сьогоднішню розмову звернули увагу на бездіяльність або недостатність зусилля Національної академії наук України. А як же ж стосовно наших Нептунів, нашої Вільхи, нашого Грому, так? Є ж свої розробки, Богдана та ж сама.
А ви згадайте, якщо я не помиляюсь, вчора чи позавчора президент України звернув увагу на виконання е, ракетної програми е, в своєму публічному виступі заяви. Але сказати, що я там почув те, що мене як експерта, ну, будемо казати, задовільнило, тут мені важко сказати, розумієте? Я розумію, що закритість е, в цих системах вона існує і повинна існувати. Але я не впевнений, що вона повинна існувати е, з точки зору того, що ми взагалі нічого не показуємо. Так, ми можемо показувати значно більше, ніж ми маємо. І це було б непогано. Да? Це маркетинговий хід показує, що в нас є і значно великих можливостей. Але ми, е, вибачте, нічого не показуємо через що? Через те, що не маємо, чи через ще, що дуже закрито, чи я навіть не знаю. Розумієте? Надія, вона повинна присутня бути. Якщо її немає, то про що мова?
Віримо в Збройні Сили України, Сили оборони України. Кожен на своєму місці долучаємось до цієї боротьби заради нашої свободи, незалежності. Дякую вам, пане Ігоре, за те, що долучилися і ви. Ігор Козій, військовий експерт, з нами сьогодні спілкувався. Мене звати Павло Ковальчук. Я закликаю вас ставити вподобайки під цим відео. Долучайтесь до нашого YouTube каналу, підписуйтесь, залишайте приємні слова в коментарях. Ну і дзвоники не забувайте залишати. Залишайтеся у фокусі і до зустрічі в наступних відео.